Відчуваєте погіршення зору, тривалий час сидите перед екраном телевізора та гаджетів, спробуйте фітокомплекс для відновлення очей. Офтальмозан зміцнює стінки кровоносних судин, збільшує еластичність очних капілярів, стимулює приплив крові до сітки ока, стимулює зорову діяльність і покращує провідність нервових волокон. Знімає втому з очей від тривалої роботи за комп'ютером. L-глютамін Про стимулює роботу мозку, підтримує обмін речовин, що відбувається в ньому, сприяє покращенню зору. Омега-3 вкрай необхідно для побудови структури клітини головного мозку, необхідно для нормального розвитку сітки ока. Гінкго білоба сприяє покращенню провідності нервових волокон, зміцнює стінки судин, нормалізує обмінний процес в головному мозку, покращує постачання мозку поживними речовинами.